Вітаю всіх учасниць та учасників. Чесно кажучи, я очікувала, що у нас буде панель до обговорення, але оскільки у нас виступ, то це ще цікавіше. Коли мене зустрічали сьогодні організатори, запитала, що чи є взагалі у залі чоловіки, чи тільки учасниці прийшли слухати про силу жінок. І дуже приємно, що тут дійсно є багато чоловіків, тому що коли ми обговорюємо питання ролі жінок, сили жінок в агро, це завжди, ну, ми з вами і так знаємо, да, наскільки ми сильні, наскільки ми спроможні і так далі. Але коли доєднуються чоловіки до цього діалогу, це набагато важливіше. Сьогодні я вам хотіла просто поділитися певною інформацією про те, як це відбувається в органах державної влади, як формується політика і чому питання обговорення ролі участі жінок, гендерної рівності важливі в Україні сьогодні, на часі. По-перше, збалансована участь чоловіків і жінок в прийнятті рішень – це ключ до зростання інституційної спроможності, конкурентоспроможності нашої країни. І сьогодні, коли у нас в країні така демографічна ситуація, як вона є, про це говорити не тільки важливо і потрібно, а це вже треба виводити на рівень політик, чим ми і займалися в Міністерстві агрополітики. Чому, знаєте, такий факт, вираз гендерна рівність, вона інколи всіх дратує. Тому, коли ми, наприклад, обговорюємо це питання з міжнародними партнерами, це завжди сприймається позитивно, тому що, як ви знаєте, в Європейському Союзі, в спільній аграрній політиці ЄС зазначено, що гендерна рівність – це є один з важливих принципів розвитку аграрного сектору, і всі політики мають враховувати принцип гендерної рівності і рівних прав і можливостей жінок. Але чомусь, коли про це говориш в Україні, в державних органах влади, то чоловіки інколи питають, чого вам не вистачає? Да? Чого нам не вистачає? У вас і так дуже багато в усіх органах влади. Але коли ми говоримо про поняття гендерної рівності, це означає, що ми говоримо про жінок на керівних посадах, яких зараз не так багато. Так? І за оцінками ООН «Жінки», які вони провели у 2024 році, взагалі у всьому світі лише 22,9% жінок є членами урядів країн. Тобто, якщо такими темпами рухатись, то нам потрібно буде десь 130 років для того, щоб збалансувати рівну кількість керівників чоловіків та жінок в урядах. Тобто ви собі уявляєте, які це терміни. Тому, наприклад, коли ми просували взагалі ці ідеї в контексті євроінтеграції України, коли ми просували ці ідеї щодо співпраці з міжнародними партнерами, ми навіть змінювали поняття гендерної рівності на жіноче лідерство, тому що коли говориш жіноче лідерство, це сприймається набагато спокійніше, і наші чоловіки спокійні, що ми нічого не хочемо відвоювати і так далі. Але чому важливо застосовувати саме ці принципи рівних прав і можливостей в агросекторі? Сьогодні ми бачимо, як жінки очолюють підприємства, як вони очолюють господарства. Я впевнена, що серед вас також є ті, хто вже сьогодні керує підприємствами в нашій сфері, і це настільки виходить органічно у багатьох жінок, та, що постає питання, чому не присутньо більше і більше жінок саме в керівництві міністерств і на національному рівні. І дуже добре, що у нас сьогодні є прем'єр-міністерка жінка, так, і у нас вже є віце-прем'єр-міністерка з питань гуманітарної політики, тому дійсно хочеться, щоб більше і більше жінок були на керівних посадах саме в агросекторі, яких сьогодні не так багато. Коли ми розробляли стратегію розвитку сільського господарства і сільських територій 2030, ми закладали, що принцип гендерної рівності і рівних прав можливостей саме для жінок-фермерок, для молодих фермерок – це один з основоположних принципів розвитку сільських територій. І насправді сьогодні ми бачимо, що українська жінка – це серце українських громад. І наскільки важливо, що ми говоримо постійно про сталість, про стійкість, і ця стійкість і сталість дуже часто забезпечується саме жінками. Тому важливий момент, як придати ще більше впевненості в своїх силах і спонукати жінок бути більш активними. Мабуть, перший такий метод – це більше знань. Да, коли ми маємо знання, коли ми маємо певні навички, нам набагато легше приймати рішення, бути впевненою, йти вперед, да, і проявляти свою активність. Тому сьогодні перше, що я хотіла закликати вас всіх більше навчатися, розвиватися, і завжди потрібні такі програми навчання. Я дуже вдячна міжнародним партнерам і проектам, які сьогодні вже представлені, да, попереднім спікерам, за те, що ви дійсно працюєте з нашими жінками не тільки в великих містах, а й в сільських територіях, і надаєте їм програми навчання, щоб жінки опановували і фінансову грамотність, і правила управління підприємством, тому що знання – це сила, і це ж не просто вираз для того, щоб він був. Воно так і дійсно є. Коли ми володіємо певними знаннями, ми легше приймаємо рішення і легше рухаємося вперед. Також мені здається, що дуже важливим є не забувати про те, що існує велика кількість консалтингових компаній і до радників, які можуть надати вам правильні знання, правильну інформацію і попередньо зробити аналіз тих сфер, де ви хотіли би працювати. Тому що я бачу тут дуже багато практикуючих і жінок-фермерок, так, і дуже важливо розуміти, в якій сфері ти хочеш, скажімо, в якому секторі ти рухаєшся. І якщо є ідея створити молочну ферму, то треба спочатку розібратися з правилами і проаналізувати ринок, як далі потім цю продукцію реалізовувати. Бачу посмішки, це вже не новина, але чомусь навіть до нас в міністерство приїздять інколи чоловіки, які говорять: я там вклався 6 мільйонів, взяв собі там земельки, поставив оце цех, і питання, а землю оформили? Ну, якби там ми щось там вирішили, да, і повертаємось до початку, до першого джерела, що для того, щоб прийняти правильне рішення, нам завжди потрібна інформація, це аналітика. І зараз це дуже доступно, і багато партнерів і банків надають і гранти на те, щоб зробити таку аналітику. Тому дізнавайтеся, користуйтеся цими можливостями, не ризикуйте просто починати, а там побачимо, як піде. Да? Оця фраза, вона найбільш поширена серед жінок, що ми спробуємо, подивимося там, як піде. Тому це, мабуть, такі дуже важливі історії, коли ми спочатку збираємо аналітику, отримуємо певні знання, а потім вже рухаємося з впевненістю, активною силою. І виходячи з тих меседжів, які лунали на цій сцені від чоловіків, вони нас готові підтримувати, да, тому що знають, що ми знаємо, чого хочемо. Тому закликаю вас сміливо рухатись вперед, не боятися своїх сил. І насправді все в наших руках, коли у нас є знання, підтримка і оце жіноче коло. Тому ще раз дякую організаторам за цей чудовий івент. Я сподіваюся, що у вас сьогодні буде така дуже плідна комунікація між собою. Ви знайдете і подруг, і підтримку, і більше можливостей і знань для того, щоб рухати свої підприємства, бізнеси. І, звісно, дуже важливо, щоб більше вас було в органах державної влади, тому що сьогодні, як ніколи, ця збалансованість політик важлива, щоб голос жінок лунав голосно і впевнено. Дякую вам за увагу.